Друзі, увага! Влада починає готувати українців до втрати Часового Яру. Сьогодні у нас десяте травня і, в принципі, дуже важкий день для всіх оборонців України, тому що російська армія почала свій наступ. Особливу активність вони проявляють у Харківській області. Ну, про це я вже розказував, про результати їх ранкового наступу в своєму минулому відео я розказав. А от з'явилася цікава інформація стосовно Часового Яру. Я нагадаю, що ще буквально минулого тижня українське командування заявляло, що Часів Яр – це просто критично необхідне місто, яке треба тримати, тому що втрата цього міста відкриває росіянам дорогу там на Костянтинівку і на Дружківку. І ось кілька годин тому з'являється така от дуже цікава заява командувача сухопутними військами Павлюка, який заявляє, що втрата Часового Яру на Донеччині не мала вирішального значення. Це звичайне міське поселення. Я от не розумію, невже вони справді думають, що люди такі тупі? Всі ці історії ми чули і з Бахмутом, і з Мар'їнкою, і з Авдіївкою. Спочатку ми обороняємо місто, тому що воно для нас критично необхідне, а потім виходить якийсь речник і каже, втрата цього міста ніяк особливо не вплине на загальну ситуацію на фронті. І зараз ми чуємо абсолютно таку саму історію. Але це ще не все. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, який з самого ранку брехав про те, що росіяни не зайняли ніяких позицій на Харківщині, що ми не втратили там ніяких територій, зробив сьогодні дуже гучну заяву. А саме, він заявив, що у росіян є достатньо ресурсів для подальшої активізації на півночі Харківщини та Сумщини. Тобто вранці він каже, що у росіян недостатньо сил для активного наступу, а ввечері він каже, що у них більш ніж достатньо сил для того, щоб наступати ще й на півночі Сумщини та Харківщини. Всю цю інформацію я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от тільки одного не розумію, чому, коли про це розказує голова Центру протидії дезінформації, то він українців попереджає. А коли про це розказую я, то я розганяю російське ІПСО.